І знов потаємною камерою я вам хочу сьогодні показати дещо цікаве. Я вже колись була в цьому закладі, але він мені дуже-дуже сподобався, тому хочу показати вам.
Знаєте, що я знов знаходжусь в Тихах і знов знаходжусь в цьому салоні. І я вам скажу, що я дуже-дуже задоволена саме стрижкою. І вдруге була з дитиною на стрижці. І саме в цьому салоні мені дуже подобається те, що можна, ну, там є завжди вільні місця, не в плані того, що не хотять відвідувати. Там дуже багато людей, в плані того, що дівчатка дуже класно і швидко працюють. І я навіть цей раз взяла візитівку, бо минулого разу, ну так, знаєте, просто попутно, скажімо так, завітала до цієї перукарні, а саме зараз я вже вам скажу, що я взяла візитівку і скажу, що ось пані Кароліна дуже класно, бо я попросила її, щоб вона мені сказала саме, як її звати. Але там всі дівчатка класні, і ця, і ще одна, там такі чорненькі дівчатка дуже класно стрижуть. І я вам скажу, що от зараз я вже попросила, бо якщо записатись, ну, через їхню сторону, <laughs> як вони сказали, або зазвонити, ну хоча б щоб знати, бо вже, знаєте, класно, що людина вже просто знає дитину і ну, їй вже не треба нічого пояснювати, скажімо так. І я задоволена її роботою. Тому так, я була цей раз у пані Кароліни, мені дуже сподобалось. Тому якщо власники побачать, то хоча не побачать, певно, того, але точно не побачать. <laughs> А як і побачать, то не зрозуміють. Але так, я вам скажу, що я дуже задоволена і можу вам порадити цей салон тим, що це, по-перше, центр. Дуже, дуже легко сюди добратись, звідки б ви не приїхали. Чи то Берунь, чи то Катовіце, чи Освєнцин, чи Бєльсько-Бяла. Ну, будь-що що навкруги знаходиться.
Дуже легко, дуже швидко знайти їх, бо це центр. І те, що мені подобається, що тут дівчата дуже швидко, класно працюють. Тому так, я задоволена і скажу вам, що не могла цей раз знов не поділитися з вами такою інформацією. Тому так. І знаєте що? І знов дай я покажу. Ой, і знов дали цукерочку, дитина вибрала собі, змогла вибрати цукерочку. І знов як милий такий подаруночок для дитини. Ну, що дітям треба? Така забавка, маленька качечка. Ми вже будемо збирати качечки. <laughs> У нас вже дві з цього салону. І так. Тому так. Тому дуже вам отак, іду просто з позитивними емоціями і так вирішила з вами поділитися такою інформацією. Таке. Трішки так, зовсім трішки покажу, що дійсно ми були в перукарні, дійсно була стрижка і з цієї сторони теж. Ну, в общем, класно, і ми задоволені. Я просто не хочу дитину показувати на камеру, тому так. Тому гарного дня всім бажаю і позитивних емоцій. Залишайтесь зі мною, я вам буду показувати все, що щось таке цікавеньке. А хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласочка.